Всім привіт! Хвилина 30 часу у мене, щоб прорекламувати вам три нові тачки, які в нас є по бомбовим цінам. І так, залітає перший Renault Megane 2004 року, 1.6 в бензині, седан, дивіться на фоточки, машина нормальна, адекватна, на своє бабло 1200 євро. Уявіть собі, такий Менореган чи Renault Megane виходить в Україні десь 3800 приблизно євро. Та нормальна тачка, ну це ж краще, ніж четвертий гольф, чи я щось не розумію, але ви напишіть свої коменти. І так, пішли далі. А ще в нас є ось така Шкода Octavia 2006 рік, 1.6 FSI. Машина на ходу, в описі на аукціоні було описано, що ззаду десь двигуна трошки піддимлює, але в цілому нормальна тачка, 900 євро. Уявіть собі, друзі, ось така в нас Актаха сьогодні залітає. Два комплекта коліс на титанах. Та не зовсім там трошки каблучок ззаді якийсь є ржавенький, але машина на ходу, заявлена тачечка. Так що, блін, ну за такі бабки, вибачте мене, це дешевше четвертих гольфів машини заходять. І ось ще секундочку вставимо вам ось такого пасатіка червоненького Феррарі. Феррарі колір, дивіться, залітає, який у нас B6 Passat, 1.6 бензилін, є в нього пару рижиків. Ось тут, там 200 з копійками пробіг в нього, здається. Але він шкіра алькантара, дерево, підігріви сидінь, круїз-контроль, антиблікар, зеркало центральне. Коротше, на титанах 1700 євро. Кому цікаво, 1.6 FSI. Перевіримо, подивимося, я ж кажу, є рижики. Ось тут, з цієї сторони на задньому легенькому крилі є, але ну і ціна це B5 ціна.